Колись давно у маленькому селі під лісом жила дівчинка на ім'я Марічка. Вона була доброю і завжди допомагала мамі пекти хліб, а татові доглядати за курочками. Одного разу, напередодні Великодня, Марічка дізналася, що в їхньому селі є таємний великодній сад, який розцвітає тільки раз на рік. Старенька бабуся розповідала, що сад прихований у лісі й оберігається маленькими зайчиками, хранителями. А у саду є чарівне дерево, на гілках якого ростуть великодні писанки. Кожна з них виконує одне бажання. Марічка дуже хотіла знайти цей сад, щоб попросити для свого села мир і щастя. Вона вирушила до лісу рано вранці, взявши із собою кошик із хлібом і крашанками. Дівчинка йшла довго, доки не зустріла білого зайчика, який спостерігав за нею з-під куща. «Чого ти шукаєш, дівчинко?» – запитав зайчик. «Я шукаю великодній сад, щоб попросити чарівну писанку для нашого села», – відповіла Марічка. Зайчик уважно подивився на неї і сказав: «Твоє бажання добре, але до саду не просто дістатися. Спочатку ти повинна подолати три випробування». Перше випробування полягало в тому, щоб допомогти пташенятам, які випали з гнізда. Марічка обережно підняла їх і повернула до мами пташки. Друге випробування – знайти загублені квіти підсніжників, що ховались під снігом. Марічка швидко знайшла їх і допомогла розцвісти. А третє випробування – поділитися своєю їжею з голодним їжачком. Дівчинка віддала їжачку частину свого хліба і крашанку. Коли вона пройшла всі випробування, зайчик повів її до чарівного саду. Дерева сяяли різнокольоровими писанками, і одна з них впала Марічці до рук. «За твоє добре серце ти заслужила цю писанку. Вона виконає твоє бажання», – сказав зайчик. Марічка загадала, щоб у їхньому селі завжди панували мир, добро і любов. Як тільки вона повернулася додому, писанка перетворилась на яскраве сонце, і всі у селі відчули радість і тепло. Відтоді кожного Великодня люди згадували історію Марічки і прикрашали свої оселі писанками, як символами щастя і доброти.